Добрий ранок, сніданок. На сніданок у мене салат. Такий дуже простий. Картопля варена, покришена кубиками, яйце та цибуля ріпчата біла. Не додавала консервовану кукурудзу, вирішила її покласти отак окремо. Смакуватиму вже визначаючи сама, скільки брати на ложку та й з чим їсти. Риба варена, звичайна риба, підсоленій воді хек. Та консервовані кабачки консервувала влітку, навіть уже в пізній час, третій місяць літа, тоді займалася консервацією цих кабачків. Заправила олією, листя капусти, брокколі додавала, щоб смачніше було. Та й оце і увесь мій сніданок. А ось поряд красунька кс-кс. Тільки-но злізла з дерева, прибігла до мене, зробила свій ранковий ритуал, оббігала, переглянула весь двір, ознайомилася з тим, що відбувається навколо, і прийшла зі мною снідати. Ну, як її за це не нагородити? Мабуть, дам шматочок рибки їй, якщо тільки буде їсти, бо в неї апетит не такий, як в мене, відрізняється. Чай, чорний чай, звичайний, запиватиму свою сніданкову їжу. От така у мене сьогодні їжа на сніданок. Всім бажаю смачного, тихого, спокійного дня. Зустрінемось пізніше.